Друзі, всім привіт! Посольство України в Швеції буде працювати тепер під новим керівництвом Світлани Заліщук, яка прибула до Стокгольму першого вересня. І я сподіваюся, що посольство України в Швеції буде працювати тепер набагато краще, ніж працює зараз, бо зараз воно майже зовсім не працює. В мене народилась дитина, я намагаюся її зареєструвати, зробити закордонний паспорт, але це якийсь жах, це бляха просто неможливо. Я дзвонив їм разів сто п'ятдесят, певно, відіслав їм п'ятнадцять мейлів. Просто не відповідають. Намагаються забукати час, часу нема. Це просто якийсь піздець. Певно, що рік часу тому я робив закордонні паспорти своїм дітям. Час теж було забукати нереально. І якось так склалося, що в другої години ночі звільнилось якесь місце, і мені треба було покинути роботу зранку та летіти в це посольство та робити паспорти. Це просто якийсь піздець, ви там працюєте чи ні? За що ви отримуєте зарплату? Просто нахрін накипіло. І я ще бачив в інтернеті оголошення, що ви там якісь плюшки робите, що ви там виїжджаєте на дім до маленьких дітей, до інвалідів, що ви типу там щось покращили. Що ви, бля, покращили? Ви там ні чорта не робите просто. Сподіваюся, що хтось це відео подивиться та хоч щось зміниться. Коли я приїхав до посольства, в них такий дуже великий кабінет, певно, що квадратів двісті, стільці стоять, стіл. Але ні, впускають тільки по дві людини. А люди, як собаки, чекають вас, коли ви викличете просто в коридорі, чекають на сходах. Чому, блядь, таке відношення до нас? Що з вами, блядь, не так? Чесне слово, сподіваюся, що Світлана Заліщук хоч щось змінить. Хоча я дуже сильно сумніваюсь.